Всім привіт! З вами на зв'язочку InScience. Мене звати Олена і я вітаю вас на нашому лекторії Science Kids, науково-популярному лекторії для дітей та всіх, хто цікавиться наукою. І сьогодні ми з вами будемо уявляти, що ми подорожуємо до космосу, точніше будемо обговорювати, як зробити так, аби подорож, якщо вона буде в майбутньому, виявилася безпечною. Разом з фізикинею Ксенією Мінаковою ми будемо говорити про те, що буде, якщо вийти в космос без скафандра, і, звісно, ну навіщо нам треба ці скафандри. Та перед тим, як я передам слово Ксенії, я дуже швиденько нагадаю вам, з чого складається наша подія. А хто дивиться нас на Ютубі, ви можете промотати цю частину, тому що ви її знаєте. Тож традиційно наша сьогоднішня лекція складатиметься з трьох частин. Перша частина – це лекція Ксенії, потім ми з вами пограємо в Kahoot і перейдемо до ваших запитань та наших відповідей. Ті, хто дивляться нас на Ютубі, будь ласка, ви можете писати свої питання в коментарях до цього відео, ми зберемо їх, передамо Ксенії, попросимо її відповісти і повернемося до вас з відповідями. Тому будемо раді вашим запитанням, а також, якщо ви поділитесь своїми враженнями. І, звісно, не забувайте ставити вподобайки. Цей вебінар ви можете слухати завдяки нашим партнерам Фундації «Білокінь», яка займається культурною дипломатією, розвитком освіти та підтримкою громадського суспільства, а також української ай ті-компанії Skylum, яка вже п'ятнадцять років розробляє міжнародні продукти для фотообробки. І тепер трішки розповім про нашу сьогоднішню лекторку, адже ви з нею раніше ще не зустрічалися в нашому лекторії. Отже, Ксенія Мінакова, кандидатка фізико-математичних наук, керівниця лабораторії оптики та фотоніки, доцентка кафедри фізики ен те у ха пе і. Це Харківський політехнічний інститут, остання абревіатура так розшифровується, просто раптом ви не знаєте. Тож, Ксенія, привіт!
Привіт-привіт! Я дуже рада усіх бачити. Я маю надію, що ми з вами з користю проведемо час і дізнаємося дуже багато нового, поробимо трошечки дослідів, подивимось, що й воно і як, і розберемося, що ж буде, якщо вийти у відкритий космос без скафандру. І ми з вами розпочинаємо. Є декілька популярних думок щодо того, що ж з нами трапиться, якщо ми вийдемо у відкритий космос без скафандру. І ось вони перед нами. А поки я їх вам озвучу, напишіть, будь ласка, до чатику, як ви гадаєте, що ж таки з нами буде, а я трошечки прокоментую потім, а Олена мені допоможе з цим. Тобто є версія, що ми з вами одразу вибухнемо через певні причини, про них поговоримо трошечки згодом. Або в нас закипить кров, або ми змерзнемо, або ми згоримо від променів сонечка, або задихнемося, або миттєво не знепритомніємо. Усі ці е, сценарії можливі. А ось напишіть е, мені, як ви гадаєте, який саме сценарій на, нас з вами, скажімо так, швидше за все е, вб'є. Бо усе це з нами е, трапиться з нашим тілом в космосі. Але е, більш за все і найшвидше, через що ми з вами, на жаль, помремо в космосі без спеціального костюму, який називається скафандр, це відсутність повітря у космосі. Тобто ми з вами задихнемося. Але тепер трошечки більше про фізику та про те, що ж з нами може трапитися. Для того, щоб це зрозуміти, ми маємо розібратися з термінами космос, космічний простір, з чого він складається. І поїхали. Що ж таке космічний простір? Що, з чого він складається? І е, яка в нього межа? Е, і на початку, перш за все, нас з вами, поверхню нашої планети Землі, від космосу е, відділяє атмосфера. Саме за допомогою атмосфери е, ми з вами маємо змогу дихати, бо вона тримає кисень навколо е, нашої Землі. Атмосфера – це область навколо Землі, у якій газове середовище обертається разом з Землею як єдине ціле. Атмосфера переходить у міжпланетний простір поступово в своєму шарі, який називається екзосфера, та починається, уявіть собі, на висоті п'ятсот тисяча кілометрів від поверхні Землі. Трошечки е, згодом ми ще е, поговоримо про шари, а зараз е, прошу обратити е, вашу увагу на е, картинку, де намальована така червона лінія у е, шарі атмосфери, який називається термосфера. То зараз дуже важливо. І ось саме атмосфера, середовище, що обертається навколо Землі, от ось вона має кисень, який ми з вами дихаємо. І що ж таке космічний простір? За визначенням, запропонованим Міжнародною авіаційною федерацією, межа атмосфери та космосу, куди ми якраз е, мусимо прагнути е, у скафандрі або без, проводиться по лінії Кармана, яка розташована на висоті сто кілометрів, я вам якраз її демонструвала на попередньому слайді, вищу за яку неможливі авіаційні польоти. Тобто це дуже важливо. І зараз перебігаємо до наших з вами шарів атмосфери. Перший шар – то тропосфера. Це той шар, в якому можливі авіаційні польоти. Тобто від шести до двадцяти кілометрів. Це там, де можуть існувати літачки. Далі стратосфера, то вже від двадцяти до п'ятдесяти кілометрів. Там існують метеозонди, за допомогою яких науковці роблять різні е, вимірювання, які необхідні. Далі йде мезосфера. Мезосфера, в ній е, то е, слой атмосфери, в який потрапляють та згоряють метеори. Тобто різне космічне сміття, яке проникає, але не попадає на нашу з вами Землю. Далі йде термосфера, вона дуже велика, вона протягається від вісімдесяти п'яти кілометрів від поверхні Землі до шістсот дев'яноста кілометрів. І саме в цій термосфері знаходиться лінія Кармана, яка перетинає полярне сяйво, яке є термічним явищем. Але то окрема, дуже цікава лекція. І наступний шар – то екзосфера. Ось саме це і починається космічний простір. А як же зрозуміти? Ну от лінія Кармана, а, така дуже важлива для нас з вами лінія, а ось що ж воно таке? Так от дивіться, за масштабом лінія Кармана, а, я сказала, що вона сто кілометрів від поверхні Землі. А то багато чи то мало, от як зрозуміти? Уявіть собі, лінія Кармана – це половинка моєї області, в якій я живу, Харківській області, в найвужчому її місці. Тобто то не дуже багато у порівнянні роз, з розміром нашої з вами планети, чи екватора, чи, от умовно кажучи, на порівнянні з моєю, ну, сто кілометрів, то півтори годинки неквапливо в дорозі. І ти вже проїхав стільки, скільки б добратися до лінії Кармана. А там же все трішечки інше. Що далі ми з вами будемо розглядати? Нам треба зрозуміти, чому ж ми задихнемося. А для того нам треба ввести таке складне фізичне поняття та розібратися з ним. Це поняття, яке називається фізичний вакуум. Тобто простір, де немає кисню і ще е, низький тиск, дуже важливо, е, там дуже низький тиск, мала кількість частинок, тобто дуже мало-мало е, енергії й тепла. І через це майже абсолютний нуль температур. Що ж таке отой абсолютний нуль температур? Таке важливе поняття, яке характеризує космічний простір. Абсолютний нуль температур.
Називається так, тому що це найнижча можлива температура, за якою взагалі не може е, отримувати е, будь-яке тепло з речовини. Тобто там в космосі дуже холодно, бо я сказала, що там мало частинок. А частинки, вони ж рухаються, а якщо є рух, є тепло. А через те, що частинок немає в нас в космосі, майже абсолютний нуль температур. Одиниці вимірювання е, абсолютної температури називаються кельвіни. І ось уявіть собі, що кельвін то мінус двісті сімдесят три градуси по Цельсію, то взагалі неможливо а, відчути на нашій з вами планеті. А ще а, є така на іншому континенті, на Сполучених Штатах, одиниця температур, яка називається Фаренгейти. Ось її використовують так у Фаренгейтах, то мінус чотириста п'ятдесят дев'ять градусів, якщо перевести кельвіни до фаренгейтів. Ну, про температуру та абсолютний нуль проговорили. А тепер треба ж розібратися, що ж в нас там у космосі з тиском. А для того, щоб про те, е, з цим розібратися, треба ж дізнатися, що таке тиск. Уявіть собі, що тиск – це сила. Дивіться, що ж таке тиск? Тиск – це сила, яка діє на певну площу. Уявіть собі, от або ви можете навіть знайти поряд олівець е, і подивитися. Е, в нас є гострий кінчик і є е, кінчик з стирачкою. І ось вони мають різну поверхню, різну площу. Тут вона менше, тут вона більша. І тиск дуже великий, коли він діє на малу площу. Або він менший, коли діє на більшу площу. І ось я навіть відчуваю, що коли я тисну на кінчик, мені трошечки боляче. Тому дуже сильно тиснути не треба, щоб не пошкодити е, все, все-таки нашу шкіру з вами. Але дуже легко це зрозуміти, е, от за таким простим дослідом, використовуючи олівець. Ну, з тиском розібралися. А що ж таке тиск у атмосфері? І як він залежить від факторів, від різних різних факторів, таких як висота над поверхнею землі або температура. Бо Чим вище ми від поверхні Землі, тим е, е, тиск в нас менший. І це дуже-дуже важливо. Уявіть собі, атмосферний тиск, що на кожен квадратний сантиметр, площа, про яку ми з вами казали, земної поверхні, атмосфера, яка е, рухається разом з, з нашою з вами планетою, тисне силою один кілограм і тридцять три грами. Ну, можна рахувати один кілограм. І тиск атмосфери, він діє на усі предмети, що знаходяться в тій атмосфері, тобто і на нашу з вами земну поверхню. Якщо взяти е, пластикову пляшку і стиснути її е, ну, на поверхні землі, ось, умовно, в Харкові, то е, вона стиснеться дуже легко. Якщо піднятися вище вгори і стиснути її, вона вже не стиснеться до того, бо там в горах тиск менший. Тобто ви не зможете її так деформувати, як на висоті триста метрів. От можна подивитися, в нас і ще вище в горах, ще важче стиснути пляшку. Ось тут якраз у нас наведені на картинках три пляшки. Перша на висоті чотири тисячі триста метрів від лінії поверхні землі, друга на висоті дві тисячі сімсот і третя на висоті триста метрів. Ось так. І е, тиск, дуже треба зрозуміти, важливо, що тиск залежить від висоти. А від чого ще залежить тиск? Так це від температури. А саме як нам допоможе зрозуміти поняття кипіння. Уявіть, що в нас закипає водичка в кастрюлі вдома. І що ви бачите, коли закипає водичка? Спочатку нічого не трапляється, а потім ви бачите, як з поверхні вириваються такі малі бульбашки, пухирці. Ось це пухирці з поверхні газу, а потім вона починає бурління, тобто дуже-дуже-дуже сильно кипіти. І оцей процес кипіння рідини, як не дивно, дуже залежить від е, температури, а ще він залежить від тиску. А як саме, ми розберемося трошечки згодом. А тепер таке розібралися якісно, а тепер треба поговорити трошечки про е, те, як все ж таки це науково визначається. Що таке кипіння рідини? Е, як я вже сказала, ви бачите утворення бульбашок, і воно йде поетапним, зі збільшенням температури, і потім ті бульбашки вириваються на поверхню. Так от, кипіння То інтенсивне, бурхливе пароутворення, що відбувається в усьому об'ємі рідини шляхом виникнення і спливання чисельних бульбашок пари за певної температури. Дуже важливо акцентувати вашу увагу на те, що то відбувається за певної температури. А як ви гадаєте, напишіть, будь ласка, в чат, за якої температури в мене відбувається утворення бульбашок рідини? Чекаю на ваші відповіді і трошечки вам демонструю це явище. В мене є отака посудина, дві кульки, з'єднані між собою прямою лінією. Ага, я бачу відповіді, різні відповіді. І е, тут знаходиться звичайна підфарбована водичка. Е, в цій кульці, от я можу їх рівномірно е, зробити, і ось тримаю. І що ж буде? Що мені треба зробити? Я обіймаю одну кульку власною рукою. Тобто додаю їй певної температури. І що ви бачите? Трошечки допоможемо. Так. А тепер в інший бік. Ви бачите утворення бульбашок? Це і є процес кипіння, про який ми зараз з вами говорили. Ми з вами звикли, що кажуть, що рідина закипає за температури сто градусів. Але то за так званих нормальних умов, коли ми знаходимося на поверхні землі. Тобто ось тут, в цьому е, об'ємі, в цій посудині, в мене низький тиск. І саме через те, що тиск низький, достатньо температури моєї долоні, то близько тридцяти двох — тридцяти п'яти градусів по Цельсію, щоб заставити рідину закипіти. Тобто дуже важливо розуміти, що кипіння йде за певною температурою, а яка то температура, то визначається лише тим, що ми з вами, де ми з вами знаходимося, на якій висоті. І це дуже важливо розуміти, що за меншому тиску рідина кипить за меншої температури. Саме тому е, певні навіть кулінарні аспекти е, залежать від висоти над поверхнею землі та від температури. Такий самий прилад не обов'язково мати дуже е, крутий, професійний, науковий. Е, можна вдома за допомогою батьків попросити їх знайти шприц, е, прибрати голочку, звісно, набрати в нього водички, Прибрати зайве повітря обов'язково. То робиться, можна подивитися, як роблять лікарі. Тобто ви підганяєте бульбашку з повітрям до носика і трошечки випускаєте, поки не піде вода. Взяти шмат пластиліну, закрити кінчик та трошечки відтягти. І коли ви відтягаєте, ви змінюєте тиск і утворюються бульбашки, той самий процес кипіння. Я маю надію, що ви бачите. Таке саме дуже легко зробити з батьками вдома. Трошечки попросіть їх допомогти, і все буде окей. Так, а ми біжимо далі. Ми поговорили про кипіння, і в нас було дуже багато факторів. Але чому ж тоді, е, якщо там все закипає за низького тиску, а як ми вже знаємо з вами, що в космосі тиск низький, чому ж тоді наше тіло не лусне, а кров не закипить? От низький тиск, кипіння, все, ну, ніби ми маємо луснути. Але ні. І відповідь криється у дуже важливому органі нашого з вами тіла. І цей орган називається шкіра. У мене вона, як хлопця, не відтягається. І що ж таке шкіра? Шкіра – то найбільший за площею орган людини. Площа шкіри дорослої людини досягає від полутора до двох цілих трьох десятих квадратних метра. Знов ми говоримо про площу. Постійно сьогодні. Шкіра захищає тіло від зовнішніх впливів. Вона також бере участь у диханні, у терморегуляції. Тобто ми знаємо тепло чи холодно нам саме завдяки нашій з вами шкірі, обмінних та багатьох інших процесах. А на фото наведено Гері Тернера. Він за книги рекордів Гіннеса володар найеластичнішої шкіри. І ось з вами ми поговорили про дуже багато факторів, які впливають і е, утворюють нас з вами космос, і розібралися з найкращим е, наближенням фізичного вакууму. Ми поговорили про низький тиск, малу кількість частинок і про дуже важливе е, поняття абсолютного е, нулю температур. Але також ми маємо ще проговорити про е, витрати е, тепла, які є види через те, що ми знаходимося в е, ситуації, де абсолютний нуль температур, і швидко втрачаємо наше тепло. На що ж ми втрачаємо наше тепло? На е, конвекцію, то обмін теплом з повітрям, на кондукцію, то передача тепла від більш нагрітого тіла до менш нагрітого тіла. І дуже важливо, що є та вражає нас з вами у космосі, то випромінювання від дуже-дуже нагрітого тіла, дуже гарячого тіла. А як ви гадаєте, що е, в нашій з вами галактиці найбільше випромінює? Пишіть знов у коментарях. Мені буде дуже-дуже цікаво побачити, як же е, ви гадаєте, що ж то таке? Чекаю на ваші відповіді. Тобто, що в нас випромінює?
Так, я бачу багато, багато відповідей мені в особисті. Це те, що сонце, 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 зорі, сонце, лава, сонце, Центавра, ну тобто Альфа Центавра зоря, сонце, найбільша зірка у Всесвіті, галактика, вогонь, зорі галактики, зорі і теоретично біла діра, чорна діра, зірки. Тож давай, Ксенія, ми будемо рухатися далі, і ти допоможеш нам зрозуміти, яка відповідь на це питання є вірною.
Так, дуже дякую за ваші відповіді і версія про зірку, але я заакцентувала, що в нашій з вами галактиці. А зірка нашої з вами галактики, то, звісно, сонечко, наше з вами сонце. І це саме воно е, випромінює е, тепло. І саме сонячне випромінювання є дуже важливим для нашого з вами існування. І, отже, уявіть собі, що сонечко, е, наше сонечко, зірочка, воно дає п'ять тисяч дев'ятсот разів більше енергії е, за секунду, ніж люди в той самий час е, виробляють. Тобто, якби ми мали змогу використовувати енергію сонця, то нам би її вистачило отак от у повній мірі. Тобто ми, звісно, використовуємо, але поки що не в повній мірі. То нам би вистачило, ми взагалі не думали би про корисні копалини, про нафту і таке інше. Це дуже-дуже важливо. А тепер ми з усім розібралися і треба підвести підсумки. Чому же і що ж з нами з вами трапиться, якщо ми вийдемо у космос без скафандру? Що зможе трапитися? То розширення повітря в легенях і травневій системі. То ще науково називається декомпресія. Це навіть е, е, також відчувають люди, які е, погружаються дуже-дуже глибоко в океан, як і підіймаються на космос. Бо саме е, так тренуються космонавти, погружаючися на дно також. Охолодження слизових оболонок через те, що в нас там майже абсолютно нуль температур. Сонячні опіки, бо ми не будемо з вами захищені е, костюмом від сонячного випромінювання, яке дуже потужне. Про це ми також поговорили. Втрата свідомості через п'ятнадцять секунд, бо в космосі немає кисню. І через одну-дві хвилини після того, як Мозок перестане працювати, настане смерть. І ще додатково уявіть собі, навколо, якщо ми ну, без е, скафандру, то значить нас немає зв'язку з кораблем. А то значить, що е, ми віддаляємося від корабля, а там може бути космічне сміття е, і те, що також можемо зіткнутися. Але ми, на жаль, загинемо через те, що е, нам не вистачить кисня. Це вб'є нас швидше за все. Тож, я вас дуже раджу пам'ятати, дуже раджу пам'ятати, і я бачила, що дуже багато з вас хочуть бути у космосі. Ми маємо знати, що коли ми йдемо до космосу, ми маємо бути вдягнуті доречно у спеціальний костюм. І саме тепер від мене домашнє таке завдання. Уявіть собі, що ваш персонаж відправляється у подорож до космосу. Для цього йому або їй потрібно створити власний суперкосмічний костюм. Який же він матиме вигляд? Які особливості ви додасте для того, щоб вижити у відкритому космосі, використовуючи ті знання, що ми е, з вами отримали попередньо? Як ви захистите персонажа від відсутності атмосфери та інших космічних умов, про які ми з вами говорили? Чому саме цей скафандр найкращий для подорожі у відкритий космос? Будь ласочка, зробіть таке домашнє завдання, і я буду дуже рада бачити ваші версії і побачити їх. Ви можете зробити те, як вам зручно. Дуже дякую за увагу, і, Олено, тобі слово.
Ксенія, дякую тобі за цю розповідь про те, що з нами може статися, якщо ми вийдемо в космос без скафандру. Тож, друзі, обирайте скафандри, якщо ви збираєтесь подорожувати до відкритого космосу. А тим часом я хочу вам анонсувати нашу наступну подію. двадцять дев'ятого лютого ми з вами будемо разом з Вікторією Кравченко говорити про те, чому ми спимо та навіщо ми бачимо сни. До зустрічі в четвер. Дякуємо вам за увагу. Хто переглядає нас на Ютубі, саме час поставити вподобайку цьому відео, поділитися ним зі своїми друзями та подругами або колегами та колежанками. І також я хочу вам нагадати, що в нас є Patreon та Buy Me a Coffee, де ви можете підтримати наш лекторій, аби ось такого контенту українською мовою від наших вчених на просторах Ютубу ставало більше. Тож, дякуємо вам за увагу і до нових зустрічей. Па-па!